Привіт, друже! Сьогодні продовжуємо з тобою вчити звуки та букви. Ти вже знаєш, букву ми можемо прочитати і написати. А ось звук ми не бачимо. Звук ми лише вимовляємо або чуємо. Сьогодні ми будемо вивчати трохи незвичайну букву. Хочеш дізнатися, яку? Тоді дивись уважно на екран і повторюй разом зі мною. Це буква Щ. Повтори ще раз. Щ. А чому ж вона незвичайна? Бо для того, щоб її назвати або прочитати, твій язичок повинен сказати цілих два звуки. Спочатку ти скажеш Ш, а потім Ч. А тепер спробуємо назвати ці звуки Ш та Ч разом. Послухай та повтори, як я. Ш, Ч. Повтори ще разок. Ш, Ч. Запам'ятай, буква Щ завжди позначає два звука. Ти ж пам'ятаєш чому? Так, бо твій язичок спочатку говорить Ш, а потім Ч. Порахуй усі букви Щ. Скільки ти нарахував? А зараз я буду називати різні звуки, а ти слухай уважно та плесни в долоньки, коли почуєш звуки Щ. Слухай. А, Щ, І, Щ, Ш, Щ.
Звуки «щ» ми часто чуємо в словах. Послухай. Щеня, щітка, щука, щур. Повтори ці слова. Але звуки «щ» можуть бути не лише на початку слова, а ще всередині або в кінці. Пограймо зі мною в гру. Я буду називати слова, а ти уважно слухай та скажи, де ти почуєш звуки «щ». Починаємо грати. Слухай. Щука. Де заховались звуки «щ»? Так, на початку слова. Я щик. А тепер де? Так, всередині слова. Кущ. А тепер де заховались звуки «щ»? Так, в кінці слова, молодець. А щоб запам'ятати букву «щ», виклади її з паличок або з камінців. Ми скоро зустрінемось, щоб вивчати разом нові букви і звуки. А поки що пиши букву «Щ», вимовляй звуки «Щ». Повтори, що буква «Щ» завжди позначає два звуки. Та пригадуй слова зі звуками «Щ». Якщо ви ще не підписалися на канал ЛогопедДія, зробіть це просто зараз. А також заходьте в гості на наш сайт ЛогопедДія. Допоможемо розвиватися українському дитячому контенту разом.